Вас вітає група сучасного танцю Crystal Queens, випускники хореографічного ансамблю «Журавлинка». Україно, з Днем Незалежності тебе!
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Вода у ставочку, то піди напийся, я буду в садочку, прийди, подивися, прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Не шанувала, не шанувала, не шанувала. Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати, скільки не стелився, ти не поливав, скільки не вертався, ти не шанував, ти не шанував.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті.